Овни, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас період з першого по п'ятнадцяте лютого в плані кар'єри, фінансів і особистого життя. В плані кар'єри п'ятірка мечів. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так, сім, сімірка чаш, башня. Угу. А у вас тут іде такий період, я не можу сказати, що ви шукаєте роботу активно, але ви дуже ностальгуєте за тим періодом, коли ви працювали або коли десь себе реалізовували, наприклад, якщо ви зараз цього не робите. Або ж у вас в голові є якась ідея, яку ви не втілили в плані своєї реалізації, і от вона вас буде дуже сильно напрягати цей період. І в тому то й сенс, що я не бачу тут вашого бажання шукати роботу. Максимум тут може бути таке, там, повернутися на ту вакансію, де ви вже працювали. От. Або пробувати шукати роботу в інтернеті. Тут, скоріше, ваш план самооцінки. Ви можете себе не дуже впевнено відчувати як професіонал наразі. Для тих, хто в нас в активному пошуку роботи. Так, лицар жезлів, десятка мечів і диявол. Ну, тут ви могли поспішити і погодитись на не ту вакансію, на яку справді хотіли. Або ж за цей період ви можете так зробити. Тобто ви можете поспішити з пошуком роботи, не роздивитися, не розгледіти і погодитися на просто що-небудь. І вв'язатися в якийсь проект, який для вас буде невигідний. Тому співміряйте, співміряйте, особливо будьте обережні по трійці чаш пропозиціям від ваших друзів і знайомих, тому що проект, в який ви можете зайти, може бути просто для вас безперспективний в плані роботи. А витратити свою енергію, ну, ви дуже багато витратите. Тому співміряйте всі пропозиції. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму.
Так, дев'ятка пентаклів, місяць, початок. Четвірка мечів на фоні. А, яка тут ситуація? Ви можете йти у відпустку, можете думати про те, щоб змінити роботу, почати спочатку по карті Шут. Можете брати відпустку за власний рахунок, щоб зайнятися, наприклад, трохи своїм здоров'ям. І у вас є тут бажання справді змінити те місце, де ви працюєте. Або ж ви ще можете брати інша ситуація, у вас є одна робота, ви будете ще брати якийсь підробіток. Працювати з дому, наприклад. Для тих, хто в нас працює як фрілансер. Так, королева жезлів. Тут у вас можуть бути сумніви стосовно, стосовно якоїсь ідеї. Ну, королева жезлів – це ви, овен, да, вогняна стихія. А, і у вас ідуть серйозні зміни. Можливо, ви себе позиціонуєте інакше, можливо, ви себе десь заново знаходите в якійсь іншій професії, вам хочеться спробувати щось інше. Наприклад, були дизайнером довгий час, працювали на фрілансі, а потім вирішили там навчитися робити, не знаю, з глини щось ліпити і продавати. Ну, я так говорю дуже а, банально, да? Тобто щось просто ви міняєте в своєму житті досить кардинально. І можете трохи сумніватися, чи йдете ви тою, тим шляхом, який потрібно, так. Особливо, якщо той шлях, який ви вибрали, буде для вас більш фінансово успішним. Ви більше з розрахунком на гроші. Скажу чесно, да? Тобто розрахунок на творчість – це прекрасно, але якщо ви вибираєте собі таку сферу, де ви зможете більше заробити, це значно краще у вашому випадку. Для тих, хто в нас має свій бізнес. Так, п'ятірка жезлів, смерть і королева жезлів, знову ж таки. Угу. У вас тут можуть бути складнощі з вашим колективом. Це може дійти навіть до того, що будуть конфліктні ситуації, вам треба буде їх вирішувати досить таки кардинально, да, голову з плеч. Може вас демотивувати це. Це можуть бути співробітники, в яких ви дуже багато вклали. Але не хвилюйтеся, можливо, таким чином вони хочуть звільнитися, да, від вас і йти далі.
Ну, це не тільки можуть бути ваші співробітники, це ще й поставщики, наприклад, і якісь, не знаю, там, мало навіть не інтернет-банкінг, куди ви звернулися, щоб вам допомогли, а ситуація, наприклад, не вирішується. І вам доведеться більш так з натиском якихось своїх цілей досягти. Але, да, трошки конфліктна у вас тут ситуація. Що в нас по особистому життю? Паж чаш. Паж чаш. Для тих, хто в нас наразі самотній, туз жезлів, двійка мечів. Угу. А у вас тут буде пропозиція приємно, скажімо так, провести час. Для когось це війти в стосунки несерйозні, в стосунки там заради а, чисто сексуального інтересу. Ви будете співміряти, чи хочете ви в цю історію, чи не хочете. Тобто тут такі більше інтенції до вас ідуть на цей період, більше для того, щоб, скажімо так, насолодитися життям. Що це можуть бути ваші колишні, які вам можуть знову махати ручкою і до вас, і вам нагадувати про себе. Пробувати з вами заново щось побудувати. А для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, помірність. Тут намагання знайти баланс. А в якому сенсі баланс? Вибір. Заспокоїтися нарешті, от як хочеться сказати. Хочеться вже вибрати і заспокоїтись. Тобто, ну, за цей період, карті, по карті сила ще на фоні, будете себе обмежувати, будете себе запитувати, чи справді ви хочете з кимось із цих партнерів залишитися. Тобто тут діло йде до того, щоб вирішити нарешті цей любовний трикутник. Просто вам потрібно вибрати і заспокоїтись. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так, четвірка жезлів, сонце. Угу. У вас тут починається новий етап. Новий етап ваших стосунків. Для когось це з'їхатися, для когось разом купити квартиру чи будинок, переїхати на інше житло, почати нову сторінку життя разом по карті Всесвіт, тобто це перехід на новий рівень. А по пажу чаш це ще може бути вагітність. Тому дивіться, попереджений, да? Я вас попередила. Може бути незапланована вагітність. Загалом дуже позитивний період. Якщо ви навпаки хотіли, та, вагітності і дітей, то це взагалі неймовірно чудовий період, тут все буде швидко, просто і легко. Але загалом можуть здійснитися всі ваші бажання. Найпозитивніший тут для вас розклад.
Ну і це ще може бути приємні подарунки від вашого партнера. І проводити час разом, ходити на якісь навіть там побачення, навіть якщо ви довго разом. В плані грошей дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів сама по собі, вона про те, що ви можете знаходитись в ситуації там, де вам буде йти допомога фінансова. Вона може бути невелика, але вона може бути. Я не можу сказати, що ситуація прям дуже легка у вас тут. Але давайте ми все-таки трошки прояснимо, що буде по фінансах тут в овнів. Так, паж пентаклів, туз пентаклів. Да, як я і казала, у вас тут іде фінансова підтримка, тобто вас будуть фінансово підтримувати. Чи це ваші рідні, чи це ваш партнер, чи у вас є якісь а, збереження фінансові, але у вас тут і подарунки можуть бути якісь великі. А, тобто ви як ніби, як би пояснити правильно, у вас є ця база, да, але вас все рівно тривожить те, що ви, наприклад, не заробляєте достатньо багато, як би ви хотіли. Тобто у вас закриті базові потреби будуть на цей період, але ви будете активно шукати і думати, як вам збільшити цей фінансовий потік. Що ж, ми з вами глянемо неочікуваність даного періоду для овнів. Щастя. Так, щоб щось отримати, треба щось віддати. А, ще також хочеться сказати, що у вас тут можуть бути довгі розмови, такі з надією на щось, з вашим партнером або там з партнерами по бізнесу. Можете схвильовано так підходити до цієї розмови, хвилюватися, як вона вийде. Ця розмова може стосуватися, до речі, кар'єри, фінансів, вашого майбутнього в цих сферах, як пари і вас особисто. Але тут, ну, дійсно так виходить, що щоб щось отримати, треба щось віддати. Подумайте, да, проаналізуйте за цей період, що ви хочете отримати і що ви можете за це віддати без, безболісно. Отак. І плюс ви тут розумієте, що що б не ставалося, у вас є вірні друзі і у вас є підтримка. Це значно важливіше в нинішній час. Що ж, прекрасно. Люблю, цілую, овни. Чекаю вас з наступним відео. Пока-пока.